Ті, хто хоче поневолити, знаходяться ті, хто хоче панувати над нашою землею. Адже ж стільки ми, українці, зможемо відстояти, відстояти її волю, честь і славу на віки віків. Амінь. Христос народився! Христос народився! Христос народився!
Дякуємо отцям за молитву. Дякуємо отцям за молитву, тому що ми знаємо, що кожної неділі ми починаємо з молитви, і коли, власне, Бог і Україна разом, а ми розуміємо, що тут наші серця говорять в унісон. Але, на жаль, безчинства влади, які вона, де ми надіємося, от, власне, ми стоїмо в цих мирних протестах, але влада далі руками цих шакалів, беркутівців, далі б'є і далі лється українська кров. Ви знаєте, пострадали народні депутати Едуард Леонов, Юрій Бублик, Луценко, інші люди, які були там під цим судом. Знову ж таки відбувався мирний пікет. Але цей пікет знову закінчився кровопролиттям. Немає межі цинізму цієї влади. Ми розуміємо, що в цій державі Янукович, який не вартий не тільки президентства, йому не варто бути на тій землі, тому що це наша українська земля. І тут є наша українська влада. І вона буде по всій країні, так як вона є в нас в місті Тернополі. Тернополяни, як свідомі патріотичні люди, знають, що вони обрали ту владу, яка є зараз разом з народом, яка допомагає Майдану, яка всіма зусиллями робить тому, щоб місто правильно функціонувало, щоб не було ніяких затримок, але вони є завжди на Майдані. Ми їх відчуваємо, плече їхнє завжди біля нас. Зараз хотів би надати слово голові міста Тернополя Сергію Надалу.
Христос народився! Дорогі тернополяни, українці, друзі, ми з вами живемо в епоху перемін, але насправді найбільші переміни відбуваються саме в ці дні. Тому що в ці дні відбувається зміна і перехід від Української Радянської Соціалістичної Республіки до справді української демократичної європейської держави. Саме зараз формується нова українська європейська нація. На жаль, це формування довге, на жаль, воно тяжке, а деколи навіть криваве. І ті події, які відбувалися 11 січня під Святошинським районним відділом міліції, і 11 грудня, і 1 грудня, і 30 листопада, всі вони показали ту звірячість і надмірне зусилля, яке проявляє міліція по відношенню до мирного населення. Але те, що відбулося 11 січня, є дуже символічним.
Бо саме в цей день, після кількох годин облоги, після кількох годин боротьби, так звані беркутята виходили як перелякані курята з опущеними головами і піднятими шоломами. Саме тоді було показано, що влада, яка тримається на кийках міліції, не може бути вічною, не може бути довгою. Так сталося, що під час святкових днів в Тернополі спалили машину депутату міської ради Богдану Попадину. Дуже дивно, але спалили машину саме тому депутату, який є головою комісії, яка займається перевіркою моніторингом політичних репресій і переслідувань. І саме те, наскільки швидко зможуть правоохоронці знайти і покарати зловмисників, покаже їхнє бажання, їхню можливість працювати на захисті людей і на захисті закону. На жаль, події, які почали з Євромайдану, не закінчилися так швидко, як цього всі чекали. Сьогодні ми розуміємо, що можуть бути довгими, затягнутися на довгі місяці. Але давайте нагадаємо, як це було в 80-х, 90-х роках. Це тривало також довгі місяці. Але цей народний опір, цей народний супротив привів до того, що зруйнувалася соціалістична машина і повстала незалежна українська держава. Тому сьогодні ми також всі разом маємо вистояти. Кожен на своєму майдані, кожен на своєму місці. І я хочу, щоб ви знали і розуміли, що і міська рада, і міський голова будуть надалі з вами і підтримувати своїх тернополян, підтримувати своє місто. Сьогодні Європейська революція стала революцією гідності, тому що люди хочуть не просто гідних умов життя, гідних умов праці. Сьогодні люди хочуть гідного відношення влади до себе всюди, в кабінетах, на вулиці, в повсякденному житті. Сьогодні зникають останні залишки рабської свідомості в свідомості кожного українця. Сьогодні народжується нова нація, в якої велике майбутнє. Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо міському голові. Ви знаєте, наскільки важливо, власне, цей вибір, який ми робимо під час виборів. Коли люди не продаються за шмат дешевої ковбаси, коли люди не продаються за ті копійки, які їм пропонує ця банда, коли люди своїм серцем йдуть і обирають, йдуть і обирають націоналістів. Тому що це ті люди, які є завжди впереді, це ті люди, які є завжди на вістрі борні. І так як ми знаємо, от нас є обраний народний депутат від міста Тернополя. Він з перших днів на барикадах, як в Києві, так в Тернополі. Він є завжди з нами. І, власне, це той народний депутат, який мав би бути народним, тому що це є істинний народний депутат, який є разом з своїм народом. Олексій Кайда, депутат Верховної Ради, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Христос народився. Дорогі мої тернополяни, українці. Вчора разом з лідером Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегом Тягнибоком, народними депутатами від «Свободи» був на просфорі з блаженнішим патріархом Святославом. І знаючи те, що сьогодні в неділю будуть відбуватися віче в Києві, по областях, по районах, і що ми, як народні депутати, роз'їдемося для того, щоб довести інформацію з Києва. Блаженніший попросив передати слова привітання від Папи Римського Франциска, який, звертаючись до українців з нагоди Різдвяних свят, звернувся до нас як до найулюбленішого народу. Але я думаю, що він нас назвав найулюбленішим народом не просто так, а напевно в першу чергу через ті останні події, які відбуваються в Україні вже протягом майже 2 місяців. Коли побачив нашу міцну віру в Бога, коли побачив в першу чергу, що українці не вийшли на майдани за якісь соціальні блага, що українці не вийшли на майдани за якісь матеріальні блага. Українці вийшли на майдани, перш за все, показати, що ми є люди, що ми хочемо до себе ставлення як до європейців, в першу чергу як до людей, що ми не є худоба, яку можна поганяти, або ми не є раби, яких можна ставити на коліна. Ми є велична нація з величною історією, з історією наших великих змагань, з історією наших величних предків. Зараз дуже багато, особливо в Києві, але я думаю, що так само і десь на місцевих майданах, намагається внести розкол. Розкол в Майдан, розкол в лави опозиції.
Я минулого тижня почав вам розповідати про тих топтунів, шептунів, яких запускають в середовище майданів, які ходять і починають навіювати, розповідати. То розповідають, що опозиція не має плану, то розповідають про те, що в опозиції нібито немає спільної думки, то представляються представниками громадських організацій. До речі, знаєте, у нас вже так склалося, але в Україні є декілька типів громадських організацій. Є громадські організації, які займаються, наприклад, допомогою інвалідам. Є громадські організації, які займаються захистом тварин або інші. Для них не є так важливо, яка влада. Для них є важливо, щоб ішла допомога на їхню діяльність, ішла на допомога на людей. Є громадські організації, які десь потерпіли фіаско десь в попередніх виборах або на попередніх акціях, і вони намагаються десь реабілітуватися і через отакі громадські акції протесту десь вернутися в політику. Але знову ж таки, вони роблять хибні кроки, коли розповідають, що знову ж таки, нам не треба прапорів, нам не треба політичних партій і політичних діячів. І, власне, оці шептуни, які вносять розкол в наші майдани, їх треба брати за шкварку і гнати. Тому що нічого доброго від цього їхнього шепоту нічого не буде. Ми зараз створюємо по всій Україні всеукраїнське об'єднання «Майдан», в яке входять як політичні партії, так і громадські організації, як політики, так і громадські діячі, як видатні особи, як студентство, як представники громадських організацій і ветеранських. Ми якраз робимо той прототип того суспільства, до якого прагнемо. Оця взаємодія політиків і громадськості, оцього найбільше боїться теперішня влада. Останнє, що вигадали на Банковій, і зараз активно це пропагують через підконтрольні засоби масової інформації і через тих самих шептунів.
Можливо, комусь це боляче буде зараз почути, бо хтось, можливо, вже переконався або піддався на це. Але останнє це є що? Давайте нам єдиного кандидата. І це зараз дуже активно проговорюється. І хто це проговорює? Громадські організації деякі, які кричали без політиків і без політики, але висувають чомусь політичне гасло. Ніхто не задумувався чому. Вони збирають якісь форуми, вони десь намагаються показати, що є крім Майдану ще хтось. Десь закидають, ставлять ультиматуми не тільки політичним партіям опозиційним, але й цілому Майдану. От ви визначіться. Почекайте, якщо ви кажете без політичних гасел, то чому ви висуваєте політичне гасло? Чим це є хибна думка єдиного кандидата? Перш за все, технологічно, найпростіше. Але знову ж таки, хіба ми вийшли на Майдани за єдиного кандидата? Ні. Ми вийшли через гідність свою. Ми вийшли через те, щоб ми жили в українській, європейській країні. Ось за що ми вийшли. А вони вже запускають ці технології. Адже ви розумієте, що ще до виборів є більше року. І єдиний кандидат стає прекрасною мішенню для цієї влади. Єдиною мішенню. Вже намагалися десь пропихнути і, в принципі, пропихнули ту поправку до податкового кодексу, але через яку можуть, наприклад, постаратися зняти Віталія Кличка з перегонів. Знову ж таки, ну визначимось, ну, наприклад, на Яценюку. А Янукович візьме і перед виборами випускає Юлю. А Батьківщина визначилась на Юлі. Або починають далі болотом обливати Тягнибока, то називають нас провокаторами, то ще кимось. Наших побратимів вже 8 нардепів від «Свободи» отримали тілесні ушкодження. Були побиті владою. І нас далі називають провокаторами. Тому влада заготувала оцей ще один момент. Давайте нам єдиного. І чомусь, до речі, найбільше за це опікується і озвучує цю ідею хто? Чечетов, правильно! Найбільше! Щось переживає Чечетов, дайте нам єдиного кандидата. Ні, друзі.
Ще один технологічний момент. Наприклад, іде три опозиційних лідера. Це є втричі більше штабів, це є втричі більше агітаторів, це є втричі більше членів комісій, втричі більше спостерігачів, це є втричі більше агітаційної продукції і це втричі більше нас, українців, проти тої влади. І втричі більше, правильно кажете, контролю за виборами. Єдиний кандидат це є в другому турі. От тоді ми повинні спільно, разом всі допомагати тому. Але знову ж таки, а чому ми вже стверджуємо, що в другий тур виходить Янукович? А я і знов нас десь наражають, давайте вибирати кращого там з гірших чи ще якось. Ні, наше завдання, щоб в другий тур вийшло два опозиційних політики. Оце наше завдання. І ми будемо вибирати кращого з кращих. Оце завдання. А ми кажемо, Янукович другий тур. Да якого милого? На третій срок, третя ходка. Оце так. На нари йому третій раз, а не в президент. Я впевнений, я знаю, я переконаний, українська нація є мудрою і величною. Інакше би ми далі були би рабами, як деякі інші країни колишнього СРСР. Але ми є вільні. Ми піднялись, ми вийшли на Майдани. І я хочу, щоб ви забрали ту зневіру, щоб ви гнали в шию тих провокаторів, які кажуть, що у нас немає плану. У нас є план. Наше зараз першочергове завдання тут, на місцях, загнати за край географії членів партії регіонів. Що ми не знаємо, хто вони? Що ми не знаємо, де вони живуть? Постійні пікети під їхніми будинками, під їхніми квартирами, повне ігнорування їхніх підприємств, їхньої продукції, повний бойкот. А на кінець місяця загальноукраїнський страйк. Оце наш план. І ми ту владу зметемо. Не ми, політики, а спільно разом з вами, з великою українською нацією. Я вас вірю. Слава Україні!